Не секрет, що Україна б'є по Російській Федерації, ну, а з не меншою інтенсивністю, як мінімум регулярністю. Я не скажу, що у нас сил достатньо, щоб інтенсивність була така ж сама, як прилітає це на Харків, на Суми, на Запоріжжя, на Київ інколи. Але все одно це відчутно. І ми бачили з вами неодноразово відео наляканих росіян, які вже просто ну, плачуть і говорять, коли це все закінчиться. Ну, це питання не до нас, це питання до них і до їхнього керівництва. А, трек на перемовини, він має бути не тільки в українців. Запит на зупинку бойових дій має бути не тільки в українців, а і в росіян. Так ось один із каналів, а це «Повітряна тривога Київ», опублікувало, як на мене, дуже доволі таки дивне дослідження. Я не очікував, що таке може бути, але раз воно з'явилось в публічному просторі, то можу це озвучити вже. Чим Україна б'є по Російській Федерації. І так, далекобійні ударні дрони «Бобер» летять до тисячі кілометрів. Цілі – Москва, Тула, Рязань. Тобто бобром б'ють по Москві. Далі, Лютий і Луцьк. До приблизно тисячі двохсот кілометрів, цілі Татарстан, Ульяновськ і нафтопереробні заводи. Наступне це ю джі двадцять два Airborne Укрджет. Це розвідка плюс ударні, і фіксувався біля Москви ще в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто по Москві ми завдаємо ударів уже доволі давно, долітаємо. Далі, морські дрони Sea Baby, це Служба безпеки України, до вісімсот п'ятдесяти кілограмів вибухівки, бив по Кримському мосту. Ну, а сьогодні, я так розумію, ціль кораблі, надводні і підводні, якщо вони піднімаються. Далі, Магура ве п'ять, високошвидкісний, цілі флот Російської Федерації в Чорному морі. Наступне це еф пі ві-дрони. Бачите, ми вже навіть ці слова вивчили, еф пі ві-дрони. Дальність п'ять-тридцять кілометрів, масово виробляється волонтерами, застосування фронт і прикордоння Російської Федерації. Ну, на фронті в основному. Далі, дрони «Камікадзе» рам три б'ють по броні, пе пе о, цілях у прикордонні. Ну і є імпортовані Phoenix Ghost від союзників, не зазначаю, що це за союзники, проти техніки і живої сили на фронті. Ну і зазначається також, що ретранслятори дозволяють суттєво збільшити радіус дії еф пі ві-дронів. Паралельно з цим Україна має, ну як пишуть, Україна має доволі велику розгалуджену систему підготовки і виробництва дронів, що дозволяє нам завдавати ось таких ударів по Російській Федерації. Війна триває, зрозуміло, що Україна не може зупинитися в односторонньому порядку. Зрозуміло, що Російська Федерація відповідає Україні, якщо удари болючі, вони Ну, навіть для того, щоб просто показати росіянам, що ось вони можуть, вони завдають удари по нашим містам. І зазвичай містами стають Київ, Дніпро, Харків, Одеса, Миколаїв, інколи навіть Тернопіль, інколи навіть Львів, для того, щоб показати, що вони можуть. Ну, нічого з цим не поробиш. Поки війна триває, поки не домовлено про перемир'я, це буде. Буде і там, буде і тут. З різною інтенсивністю, з різним болючим ефектом, з різними жертвами, але, на жаль, це буде. Єдиний вихід з цього положення – це зупинка бойових дій. Але для зупинки бойових дій потрібно мати стіл перемовин. Стіл, місце і бажання для перемовин. Чи бачите ви бажання зупинити війну в а, країні нашого ворога, серед наших чиновників, серед європейських чиновників, там Європа різна, серед американської адміністрації? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячний оцінці вами, як і що навколо нас відбувається. І головне, бережіть себе, тому що війна триває, обстріли тривають, і якщо ми б'ємо по Російській Федерації, вони в обов'язковому порядку будуть нам відповідати. Для них це важливо іміджево, для них важливо показати свою зверхність, для них важливо показати, що вони можуть нас наказати. Ви скажете, ну так скільки ж це буде тривати? От не задавайтесь поки що цим питанням. Цим питанням мають задаватися чиновники, а ви повинні турбуватися про вашу безпеку. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі також. Можете стати спонсором каналу. І головне, бережіть себе. За ваше життя відповідаєте сьогодні тільки ви.